Подорож залізницею – це водночас економічно, зручно та навіть романтично. Однак у той же час ні для кого не секрет, що залізничний транспорт являє собою об'єкт підвищеної небезпеки. Тож як скористатися усіма благами залізниці, не створивши при цьому жодних проблем, будемо говорити у сьогоднішній програмі.
Поки пасажири поїзду на шаленій швидкості прямують по своїх справах, необачні пішоходи та автовласники наражаються на неабиякі неприємності. Тільки вдумайтеся, протягом п'яти останніх років на станціях і перегонах, зокрема Донецької залізниці, постраждало шістсот тридцять дев'ять людей. З них більше половини, триста вісімдесят дві особи, отримали травми, несумісні з життям. За одне лише півріччя дві тисячі тринадцятого на залізниці травмувалося вже шістдесят шість громадян, з яких тридцять п'ять загинули. Чи не всі ці випадки можна було б попередити, якщо б людська пильність була на гідному рівні? Адже найчастіше подібні трагедії відбуваються через те, що людина відкрито нехтує правилами безпеки, які, як відомо, написані кров'ю. Досьє експерта. Ірина Чернявська, заступник начальника служби охорони праці Донецької залізниці. Досвід роботи на залізниці двадцять вісім років.
Донецкая железная дорога осуществляет комплекс мер организационного и технического характера для того, чтобы сократить м, травматизм граждан. И, конечно же, основное усилие делается на профилактику детского травматизма. Ну, <laughs> дети любят шалить, и э, в природе ребенка любознательность, хотя не это основная причина травмирования. Все-таки мы считаем, что основной причиной детского травматизма является отсутствие э, достаточных знаний и опыта для того, чтобы оценить опасность и противостоять ей. Четвертая часть граждан – это более старшая возрастная категория в возрасте шестидесяти лет и более. И если мы, говоря о детях, м, отмечаем недостаток знаний, то здесь м, и достаточный опыт, и жизненный, и житейская мудрость, и, очевидно, идет переоценка своих возможностей. А может быть, люди, м, ну, уже не имея <laughs> былой сноровки, эм, и снижается острота зрения и слуха, Поэтому травмируются.
Однак і серед людей молодого та зрілого віку також чимало таких, хто необачно поводиться поблизу залізничних рейок. Обличчя цього актора знайомо багатьом прихильникам сучасного кіно. Три роки тому у сорокарічному віці Армандс Нейландс Яуземс трагічно загинув від удару електропотягу. Застережного сигналу машиніста Армандс просто не почув. Він перетинав залізничну колію, слухаючи музику в навушниках.
Скільки людям не роз'ясняєш, багато травмувань проходить лише те, що люди йдуть вдоль колії або по колії, надівають наушники, включають плеєр, і в цей момент більше всього проходить у нас таких случаїв, де вже йде і травмування людей. Наш менталітет, <laughs> будемо говорити, славянський, він дає якийсь толчок, щоб нарушати більше правил, що вважають, що я не попадусь і мене це не буде касатись.
В марте этого года у нас по станции Рассыпная мужчина в возрасте восьмидесяти с лишним лет попал под подвижной состав, следовал с велосипедом в неустановленном месте. Он погиб. Как пример человеческой беспечности можно вспомнить трагедию, которая произошла по станции Насветевич, когда отец вместе с сыном перебегали путь в непосредственной близости перед подвижным составом. И при этом отец разговаривал по мобильному телефону. Очевидно, отвлекся от происходящих событий. И совершенно очевидно, что человеческая беспечность приводит к таким тяжелым последствиям.
Зазначимо, що, на жаль, улюбленим у народі девізом «Авось» часто керуються не тільки пішоходи, а й водії автівок. Зіткнення з потягом на переїзді – окрема категорія залізничних аварій, наслідки яких зазвичай є дуже тяжкими. У безглуздому прагненні зекономити якісь три-чотири хвилини люди намагаються проскочити перед поїздом, що наближається. Таке відбувається навіть на переїздах, які регулюються. Про ті, де нагляд відсутній, взагалі годі казати. Люди на глазок визначають нібито безпечну відстань від потягу і фатально помиляються. Напевне, всі пам'ятають трагедію, яка сталася восени дві тисячі десятого на Дніпропетровщині. Пасажирський автобус зіткнувся з локомотивом на залізничному переїзді, внаслідок чого загинуло сорок п'ять людей, у тому числі й водій. За кількістю жертв ця дорожня пригода стала наймасштабнішою не тільки в незалежній Україні, а й за деякими твердженнями і в усій Європі. Досьє експерта Костянтин Таран, перший заступник головного ревізора з безпеки руху поїздів та автотранспорту Донецької залізниці. Досвід роботи на залізниці понад двадцять років.
Тормозной путь поезда, который следует по магистральным линиям со скоростью порядка ста километров в час и выше, составляет более одного километра. То есть э, машинист уже за буквально считанные метры, сотни метров э, не сможет уже никаких действий предпринять для того, чтобы предотвратить столкновение с машиной. Хочу даже привести пример. пятого, первого мая было довольно-таки жуткое Д Т П на переезде, когда водитель «Жигулей», имея у себя двух пассажиров, уже при закрытом шлагбауме стояла череда автомобилей, он с этой череды выехал, обогнал эту череду автомобилей, сделал такой так называемый маневр восьмерку через закрытые шлагбаумы, выскочил на переезд и в результате сам погиб, и были нанесены тяжелые телесные повреждения пассажирам, членам его семьи. Это, конечно, естественно, тяжело для близких, естественно, но я хочу сказать и другой ракурс. Локомотивом управляет также человек. И видя в непосредственной близости все это происходящее, это, естественно, наносит психологическую травму для человека. Бывали случаи, что машинисты долго не могли прийти в норму. Это психологическое потрясение ему дальше не позволяло в полном объеме выполнять свои обязанности или полностью работать на том полигоне, котором он работал до того. Еще хотелось бы обратить внимание на жителей и водителей тех участков, где у нас организовано на дороге скоростное движение. Сейчас мы находимся на переезде, обычном переезде на магистрали, где курсирование поездов производится со скоростью до ста двадцати километров в час. Но уже у нас открыто движение с уча-, со станции Донецк на направление Киев-Харьков, где поезда движутся со скоростью сто шестьдесят километров в час. Для обеспечения безопасности проследования переездов, э, по этим линиям дополнительно, разработаны дополнительные условия пропуска. То есть, э, значительно раньше закрывается переезд, учитывая скорость движения поездов. Кроме того, дополнительными, э, поворотными шлагбаумами ограждается для исключения уже, скажем так, физического проникновения <laughs> на переезд. Ну и информационные щиты, естественно, чтобы люди знали, видели, что здесь такое движение. Потому что Скорость сто шестьдесят это может привести даже к сходу подвижного состава и травмированию пассажиров непосредственно в самом поезде, если будет столкновение со значительным грузовым ав- автотранспортом, и даже легковой может привести значительно много бед.
За порушення правил безпеки на залізниці законом передбачена певна відповідальність. Переважно вона зводиться до адміністративних штрафів. Вочевидь, юридичних заходів недостатньо, аби переломити легковажне ставлення учасників дорожнього руху до себе та інших. Втім, можливо, звичайні людські аргументи зрештою дійдуть до серця недбайливого водія.
Я бы ему сказал то, чтобы, то, что его ждут дома в любом случае. Его ждут здоровым и, естественно, любое Д Т П влечет за собой какие-то последствия. Были случаи Д Т П, когда не было ни травмированных, ни э, погибших, но наносится какой-то материальный ущерб как э, автотранспорту, так и э, лока- это, подвижному составу железной дороги.
Що ж стосується пішоходів, які знаходяться в безпосередній близькості від залізничного полотна, приміром пасажирів, які очікують на відправлення свого поїзду, або ж навпаки, тих, хто вже приїхав у кінцевий пункт призначення, то на вокзалах для їх безпеки та зручності нібито створені всі умови. Однак знову ж таки безтурботність, недалекоглядність, а іноді банальна людська лінь штовхають громадян на ось такі авантюри.
Железнодорожники приложили массу усилий для обеспечения безопасности пассажиров. Ну и от пассажиров, в свою очередь, э, хотелось бы ожидать э, особой бдительности, внимательно слушать объявления по парковой связи, э, внимательно следить за детьми, не заходить за э, разметку, э, находиться на безопасном расстоянии от приближающегося поезда.
До цього слід додати рекомендації користуватися надземними чи підземними переходами, там, де вони є. Напевне, чималі кошти на їх зведення були витрачені не просто так, а через об'єктивну необхідність. Там, де таких переходів немає, існують спеціально встановлені місця для перетинання колій пішоходами. Тож слід рухатися по них, а не переступати або навіть перелазити через рейки та бар'єрні огорожі. В будь-якому разі слід уважно дивитися по сторонах. Категорично не можна пролазити під потягом, навіть якщо він стоїть тривалий час. Як це не абсурдно, але особливо схильні до екстриму громадяни такі дії практикують. Так само не можна обходити вагони, які стоять на колії на відстані менше за п'ять метрів до крайнього вагону. Навіть якщо ваш поїзд стоїть на пероні усього дві-три хвилини і у вас з собою величезний багаж, не слід метушитися ані на вході, ані на виході. Це загрожує травмами, які можна отримати, оступившись чи спіткнувшись у поспіху.
І як уже радили знавці залізничної безпеки, всі телефонні дзвінки та користування навушниками відкладіть на той час, коли ви комфортно сидячи в своєму вагоні, під стукіт коліс будете роздивлятися пейзажі за вікном. Адже саме хороші розмови та улюблена музика – це ті речі, з якими будь-яка дорога коротша та приємніша.
Зичу вам діставатися до бажаного пункту призначення швидко та безпечно. Бережіть себе і до зустрічі наступної неділі.